Привіт! Ти на каналі двадцять п'ять Coffee Roasters і мене звати Дмитро. А чи знав ти, що при приготуванні еспресо важливо опиратися не на його об'єм, а на його вагу? А об'єм – це історія більш про меню, в той час, коли вага – це головна частина приготування смачного напою. Якщо ні, то тоді підписуйся на наш канал, став вподобайку, дзвоник, пиши свої коментарі, став дизлайк. Також не забувай слідкувати за нами в соцмережах, таких як Telegram та Instagram, там дуже багато цікавої інформації. А ми перейдемо з тобою до розбору, чому ж вага напою бере свою переважність над об'ємом. На початку давай розберемось, чим відрізняється об'єм напою від його ваги. Значить, об'єм напою – це не тільки готовий напій, але і крема, котрі присутні на еспресо, лунга або подвійному еспресо. Поміряти об'єм ми можемо або візуально своїми очима, або за допомогою мірної склянки, в котрій стандартизовані об'єми ристрето, еспресо, подвійного ристрето або подвійного еспресо. Але хочу тобі сказати, на об'єм впливають фізико-хімічні властивості кожного кавового зерна. Якщо ми з тобою візьмемо арабіку митої обробки, арабіку натуральної обробки і сто відсотків робусту, то ти можеш побачити, що при однакових умовах приготування, а саме при часі приготування і дозування меленої кави, ми можемо отримати різні об'єми. І менш всього по об'єму буде виглядати кава митої обробки, якщо це, наприклад, Гватемала або Ефіопія. В той час, як сто відсотків робуста буде мати високу шапку з крема, котра візуально нам буде казатися набагато більше, ніж в інших. Якщо ми поставимо всі ці три склянки на ваги, то можемо побачити, що вага кожної з цих склянок майже однакова. Вона може варіюватись від одного до півтора грама, за також в залежності від властивостей зерна. Тож опиратися на об'єм напою – це не дуже коректно, тому що ми з тобою можемо отримати різні напої і не отримати стабільності смаку. Але якщо ми з тобою будемо важити кожну чашку і розуміти, як приготувалася наш еспресо, ми будемо отримати стабільний смак від чашки до чашки. Як правильно приготувати еспресо, ти можеш подивитися у відео на нашому каналі, ось тут буде підказка. Одразу ж там ти отримаєш відповіді на помилки, котрі може допускати бариста при приготуванні кави. Якщо тобі було це цікаво, то залишай свій коментар, дзвоник і вподобайку, пиши нам, яку тему ти бажаєш почути наступну. А з тобою були двадцять п'ять Coffee Roasters. Мене звати Дмитро, заварюй, насолоджуйся та кайфуй.